Всім привіт! Сьогодні пропоную поцікавитись у карт стосовно жінок, стосовно вашої жінки, дівчини, чи є в неї якісь ем, романтичні зв'язки з іншими чоловіками. Тобто, чи спілкується вона з якимись кавалерами, прихильниками, чи є в неї ще хтось, окрім вас. Тобто, даний розклад буде для чоловіків переважно. І вам потрібно буде обрати одну із трьох карт і прослухати інформацію, яку вони нам розкажуть, покажуть. Нагадаю, що для особистих консультацій ви завжди можете звернутися в Direct Instagram, і ми розглянемо ваші життєві ситуації, ваші питання, які вас хвилюють, які для вас важливі. Посилання є в шапці профілю, також Інстаграм залишаю під кожним відео в описі. Отже, ваша дівчина, ваша жінка. Подумайте про неї і зараз я викладу карти, оберете одну із трьох позицій. Перша, друга і третя. Так, у вас є пару секунд, можете поставити на паузу, якщо потрібен час, але я рекомендую довго не думати. Обирайте карту, яка вам ближче до серця. І давайте почнемо з першої. Хто обрав першу? Отже, ваша дівчина, ваша жінка. По цих двох картах я можу сказати, що в неї є прихильники чоловічої статі, в неї є залицяльники, але я бачу, що внутрішній її посил, він говорить про те, що вона не бажає переводити ці знайомства в якийсь романтичний характер, що вона не бажає їх розвивати. І тому, в принципі, я б сказала, що так, вона може з ними спілкуватися, вона не до кінця відстоює власні кордони, тобто, наприклад, якщо їй хтось там відповість на сторіс або напише «Привіт, давай підемо на каву», то вона відмовиться і не піде там або, ну, не буде ніяк там прям реагувати, але тим не менш і блокувати людину або там жорстко відповідати вона теж не буде. Тобто вона така ем, Я б сказала, що ця дівчина, вона любить залишати на лавці запасних прихильників. Тобто вона і ні не скаже, але і не погодиться. Да? І, і зелене світло також не дає посередині. Тому що е, якщо вона зараз у відносинах, то для неї є цінністю ці відносини, вона їх цінує і вона не хоче їх втратити, і, в принципі, вони її влаштовують. Якщо вона заміжня, то от в неї є таке поняття, що от якщо вона заміжня, то вона заміжня, в неї вже немає права там заводити якісь знайомства чи флірт з іншими чоловіками вести. Тобто такі поняття в неї є, в неї є поняття сімейних цінностей і так далі. Якщо вона вільна, то чому вона себе так поводить з іншими чоловіками, вони для неї не представляють цінності, вони не можуть їй дати те, чого вона хоче. Тому так, але в принципі, нехай там будуть. Так? Тут чому ви питаєте, між вами може бути якась пауза або, ну, як мінімум, віддалення. Тобто ви трішки стали чужими, відчуваєте певну дистанцію. Можливо, просто пауза, можливо, посварилися і взяли час кожен для себе подумати. Тому ви і питаєте, тому що, тому що відчуваєте, що можете її втратити. Тобто вона віддаляється і ви починаєте панікувати. Можливо, відчуваєте себе недостатньо конкурентоспроможним. От, засумнівались в собі. Так. По цій позиції, я думаю, ясно. Давайте перейдемо до другої. Так. По другій позиції тут я б також сказала, що в неї в цілому немає спілкування з якимись іншими чоловіками. По цих картах вона, я думаю, тут заміжня жінка, або у таких давніх відносинах, тобто це такі обмеження, в тому числі продиктовані або нав'язані соціумом чи її вихованням, тобто для неї це ненормально спілкуватися з іншими чоловіками, будучи в парі у відносинах, тому а, немає тут. Хоча сказати, що в неї немає всередині такого бажання розвіятись якось, відпочити душею, а, в приємній компанії, можливо, навіть не обов'язково чоловічій, а просто от їй хотілося б, щоб за неї хтось позалицявся, щоб хтось їй сказав приємне слово, комплімент зробив, щоб її повели на побачення, приємно провести час, щоб вона відчула себе знову жінкою і щоб відчула ось ці приємні емоції, яких, скоріш за все, в даному випадку ця жінка вже давно не проживала. І у своїх відносинах також. Тому ось такий внутрішній посил в неї є, але вона його не реалізує і не планує реалізувати. Але для вас, якщо от ви загадуєте свою дівчину, свою жінку, це досить корисна інформація, тому що я вам говорю про те, що вона хотіла, що для неї важливо, тобто, з чого хоче її душа, і ви цілком можете їй це дати і зовсім по-іншому можете розкрити її, свою дівчину, свою жінку, побачити в іншому світлі, ви побачите, що вона розцвіте, м'яко кажучи. От. Тому візьміть на замітку. Тому що тут я можу сказати навіть, що вона трішки втомилася і а, вже забула навіть, як це бути жінкою і подумати про себе, або як це, коли про неї думають. Вас взагалі цікавить це питання, тому що ви, ну, між вами немає прям такої душевної близькості зараз, і ви, можливо, мало говорите один з одним, то ви бачите, що вона закрита, що вона відсторонена, і тому а, думаєте, що відкривається вона комусь іншому або з кимось іншим. В тому числі, можливо, можливо, ваша колишня, звісно, але, скоріш за все, це мала кількість випадків, хто загадав колишню. Просто відносини переживають кризу. Так. І остання позиція, хто обрав останню третю карту. Що у нас тут? По третій позиції тут є спілкування з іншими чоловіками. Переважно воно онлайн формату, хоча можуть бути і зустрічі, і поїздки, в принципі, по цій карті можуть бути. У неї внутрішнє бажання, внутрішній посил знайти собі чоловіка, з яким у неї все вийде. Тобто, навіть якщо вона зараз у відносинах, все одно чимось ви її не влаштовуєте. До речі, так. Чим, щось її вже не влаштовує в цих відносинах. Ви не її ідеал, як це було, не було б прикро. От, і вона в пошуках свого ідеалу. В цілому я можу сказати, що в неї тут, ну, цієї жінки, або навіть, да, цієї жінки, Ем, тут або якісь в неї незрозумілі відносини з чоловіками, якісь романи без конкретного такого визначення, хто ви один одному. Тобто до кінця не зрозуміло, хто ви один одному, і якщо, наприклад, ви запитуєте про свою дівчину, то тут також відносини ось такі якісь вони, вони співзалежні, але вони не до кінця зрозумілі. Ви нібито разом, але нібито є відчуття, що це не назавжди, що от ви не будете один для одного остаточним вибором. Все ж таки тут є якийсь такий наліт несерйозності, непостійності і відносно вас, і відносно інших чоловіків. І вона намагається, тобто вона обирає постійно один і той самий типаж і намагається з ними побудувати якісь стабільні відносини. Тому тут у неї є інші прихильники, кавалери, але я б сказала, що вона більше зацікавлена в цих знайомствах, в цих зв'язках, спілкуванні цьому. Вона більшу ініціативу проявляє, ніж вони. Тобто вона шукає. Вас, можливо, вона ігнорить, френдзонить, я не знаю, тому ви запитуєте, чому вона вас френдзонити може, або ігнорити, або якось від вас тікати, дистанціюватися, тому що я вже сказала, ви не її ідеал, на її думку. Тобто з вами вже не може бути те, чого вона хоче, або ви не задовольняєте її по певних параметрах, ви не можете дати їй те, що вона хоче, розчарувалась вона в певних відносинах, не принц її мрії. От, і тому так. Чи дійсно це є так, я не можу сказати, на її думку так. Тобто вона не бачить перспективи. Намагається її знайти в інших чоловіках, але наступає на ті ж самі граблі. Да, знову вона обирає не тих чоловіків, вона обирає не той типаж. Хоче отримати від них те, чого вони взагалі не в змозі їй дати. І навіть на самому початку це видно, що от не варто розраховувати саме з такими конкретними е, людьми та чоловіками на, там, наприклад, серйозні відносини або відносини певного рівня і так далі.
Тому тут вона намагається по-різному себе поводити і пробувати себе вести і так, і, і такою королевою бути, і іншою, і емоційною, і амбіційною, і стабільною такою мамочкою, і будь-якою. Але вона тестує себе, намагається знайти таким чином ту людину, яка їй потрібна. Вас вона чомусь відстороняється, з вами якась є конфронтація. Да? Конфлікт може бути. З іншими ходить по колу по тому ж самому сценарію. Окей. Давайте пораду вам запитаю, тому що тут трішки не формат вийшов. Можливо, варто просто залишити те, що, в принципі, хоче і так від вас піти. Не варто триматися. Тобто розчаруватися до кінця і не шукати в цьому більше нічого, ніякого для себе сенсу. Тому що, можливо, це просто от, ваше маніакальне бажання бути з нею, але насправді, коли ви, наприклад, доб'єтесь цієї дівчини, цю, цю жінку, ви зрозумієте, що ви собі уявляли це по-іншому, що от відносини з нею не такі, які б ви хотіли. Це не те, чого ви хотіли насправді. Але ви зрозуміти це зможете лише коли е, проживете цей досвід. Тобто те, що я вам скажу зараз в пораді, що, можливо, це не те, що вам потрібно, для вас навряд чи зараз буде, ну, навряд чи ви зможете це прийняти, але от порада саме така. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Нагадаю, що якщо у вас є особисті питання до таро, ми можемо їх розглянути на особистій консультації. Запис через Direct Instagram. Посилання лишаю в описі під відео, також є в шапці профілю. До зустрічі!